Доброго дня, вірніше вже надвечір'я, 18 червня 2024 року, Дніпропетровщина, на межі з Харківською областю. Фермерське господарство «Сонячне». Виробник насіння кукурудзи вже на протязі багатьох років. Зараз хочу вас познайомити з гібридом, який вирощую на цьому полі, і взагалі сказати про насінневий матеріал цього року. От зараз ми знаходимося на ділянці, де я вирощую ДБ Хотин. Він, ну, як кажуть продавці, дистриб'ютори, кажуть, що це друге місце займає по Україні по реалізації. Ну, от такий стан цієї ділянки, стан кукурудзи. Звичайно, це не товарна кукурудза. Насінневі ділянки, насінневі посіви, ну, вони завжди відстають від товарних посівів. Ну, от зараз стан ось такий. От давайте більш уважно от таке поле, загальний вигляд. Рівненько, симпатично. Через 2 дні розпочинаємо сортову прополку, тому що тільки сьогодні зранку обробили інсектицидом теж. Ну, от такі рослини, ну, десь уже в фазі 10 листків, десь там сантиметрів 80, 70. Ну, що можна сказати за цей рік, за вирощування? Вон там внизу жовтенькі такі листочки відмерші. Це результати заморозку. От вище трішки, з такими полосами на листках. Це робота білої цикади. Це вже встановили через вчених. І добралася до нас цикада. Тому ми обробляли сьогодні вже подвійною нормою Канонір Дуо. Ну, а вже листочки, ті, що пішли свіжі, вони вже чистенькі, досить чисті. Ну, такий стан. Звичайно, хотілося б краще, але ну, цей рік такий він. І заморозки, і цикади, і кліща ми знаходили. Ну, але як би там не було, але насіння буде. Пройшли дощики. Тут ще, можливо, буде одна механічна обробка.
Чотири рази заїжджали ми сюди оприскувачем, лічили після заморозків. Потім ми обробляли гербіцидом, приміняли аналог Люміса Мілафорт Екстра від АХТ, спрацював гарно. Ну, можете подивитися от на міжряддя, на рядки. Тобто проблем особливих немає. І потім ще було два підживлення. В тому числі працював гарними препаратами. Це був Ружвер Турбо, де там азот в трьох формах є. Потім працював амінокислотами, працював Ярило активний ріст. Ну, от десь так. Я думаю, що в принципі вона зараз піде, тому що там є волога і буде нормальний врожай. Я іноді викладаю відео, і я, і SkyAgro, мої партнери, по вирощуванню насінневої кукурудзи. В основному це ДБ Хотин, ДН Фієста, ДН Корунд. Ну, в цьому році ще додається ДН Страйт ФАО 230 і ДН Кіяхі ФАО 190 рання. Ну, і викладаю, ну і що скажуть декотрі. А що там за насіння в фермерському господарстві? Гарне, чи може воно нікуди не годиться? Так от зараз я знаходжусь на полі, яке посіяно моїм насінням. Посіяно гібридним способом. 6 рядочків ДН Фієста і 2 рядочки по краях ДБ Хотин. Гібридний посів для збільшення опилення, для поліпшення опилення. Ну, от такий приміняється такий спосіб, гібридний посів. Подивимося, що з цього буде. Ну, от на сьогоднішній день отака кукурудза. Вона десь близько метра. Ну, от таке зелене море кукурудзи. В цьому році через нехватку коштів 180 гектар я посіяв своїм насінням кукурудзи. Все-таки не потрібно витрачати гроші там чи на соняшник, чи на сою, чи на ще на щось. І якщо будуть гарні умови, то ще невідомо, що дасть більший результат. От зараз я знаходжусь На цій товарній кукурудзі. І от якщо ви можете бачити, то оцих два рядки, вони вищі, ніж отут рядом. Так от, оці два рядки це стиковий, це ДБ Хотин. А оці шість рядочків це ДН Фієста, вона трішки нижча. Ну, подивимося, який ефект дасть цей гібридний посів. Ну, який стан цієї кукурудзи? Ну, по-перше, сіялась вона десь в 20-х, ну, десь 20 квітня, раненько. Відповідно, попала під заморозки. Ну, от метр, метр 20 висота. До речі, посіяно тут 60 тисяч на гектар. Посіяно без жодного грама добрив. Ну, звичайно, тут були які обробки. Перше, це полікували амінокислотами, а також від ярила був активний ріст, там, де багато фосфору і калію, від заморозків. Виждали де-то недільку. І потім внесли гербіцид. І вже після гербіциду було підживлення. Там був Ружвер Турбо. Ну і ще були мікродобрива. Ну, от я дивлюся, зрівнюю оці стан посіву із сусідами. Сусіди молодці, 300 кг карбаміду давали під посів, 200 під культивацію і 100 кг під посів. Ну, я вам скажу, що різниця невелика. Ну, ви ж самі бачите колір який, здоровий колір, здорові листочки. Невеликі, але прийшли дощечки. Ну, от надіюся, що рівненька. Ось що стосується якості насіння, тут можна подивитися, то рівненька кукуруза. Отак от, якщо подивитися, це вказує на те, що насіння досить якісне. Ну і на сьогоднішній день нема причин, щоб тут не одержати врожай. Дай Боже, ще може один дощик там через 2-3 неділі. І тут буде повний порядок. От отака кукуруза з мого насіння, тому думайте. А вартість мого насіння, ну, 1200, 1300. Ну, 1400 це вже аж забагато. Активно працюємо із дистриб'юторами. Тому запрошую до співробітництва і бажаю гарних врожаїв. Будьте здорові!